Чи замислювався ти коли-небудь над тим, що все, що відбувається у твоєму житті, навіть брак грошей, ти сам притягуєш до себе? І ще більше, просто зараз ти перебуваєш на тій самій частоті, що й те, чого найбільше боїшся. Звучить абсурдно, правда? Але я тут не для філософських роздумів, мова йде про фізику. Закон вібрації лежить в основі всього. Це принцип, який керує твоїм розумом, тілом, успіхом, поразками і, що найголовніше, твоїми грошима. Відповідь мені чесно, скільки разів ти казав собі, це не для мене, коли бачив заможну людину? І скільки разів ти думав, чому здається, що тільки інші досягають успіху? Сьогодні я поясню, чому так відбувається. І найважливіше, покажу, як це змінити. Раніше я вважав, що гроші – це щось недосяжне. Ніби вони завжди приходять тільки до інших. Я думав, що, можливо, мені не дано бути заможним від народження. Або що Всесвіт роздав усі можливості, поки я спав. Але одного разу істина вдарила мене мов блискавка: гроші – це енергія. І все у Всесвіті вібрує. І ти, і я, і навіть гроші. Ти коли-небудь замислювався, чому одні люди наче магнітом притягують гроші, тоді як інші, навіть важко працюючи щодня, все одно ледве зводять кінці з кінцями? Це не про везіння. Це про частоту. Про вібрацію. Про те, що ти випромінюєш щодня, свідомо чи ні. Все вібрує. Немає нічого, що повністю стоїть на місці. Навіть камінь. Наука вже давно це довела. А Ейнштейн сказав, все є енергія. І це все, що є. Тепер послухай уважно, якщо все є енергія, і ти теж, значить, ти постійно вібруєш. А частота, на якій ти вібруєш, визначає, що саме ти притягуєш. Хочеш дізнатися, як ти вібруєш? Просто подивись довкола. Баланс твого банківського рахунку – це відображення твоєї внутрішньої частоти. Те саме стосується твоїх стосунків, твого тіла, твого житла. Всесвіт завжди точно відповідає на твою домінуючу вібрацію. Це як радіо, ти не можеш слухати джаз, якщо налаштований на частоту важкого року. Так само і з процвітанням, ти не притягнеш гроші, якщо продовжуєш вібрувати на частоті нестачі. Скажи мені відверто, що ти відчуваєш, коли думаєш про гроші? Тривогу. Страх. Невпевненість. Злість. А може, навпаки, ентузіазм, впевненість і вдячність. Твоя відповідь точно покаже, на якій частоті ти зараз знаходишся. Більшість людей застрягають у спіралі страху.
Вони думають, а якщо я не зможу оплатити рахунки цього місяця? А якщо мене звільнять з роботи? А якщо все піде не так? Їм здається, що вони думають про гроші, але насправді вони випромінюють вібрацію нестачі. І саме це вони й притягують знову і знову. І що найдивовижніше, ці люди щиро вірять, що прагнуть до успіху. Але правда в тому, що їхні думки й емоції лише сильніше тягнуть їх на дно. Вони намагаються рухатися вперед, маючи якорі на ногах, і цей якір має ім'я – частота нестачі. Тобі це знайомо. Та сама ситуація, коли все наче складається добре та раптом виникає непередбачена проблема, борг, витрата, яка виходить з-під контролю, і от уже здається, що ти знову на самому початку. Це не невдача. Це прояв твоєї вібрації з точністю до деталей. Я пам'ятаю один період у своєму житті, коли я ледве міг оплатити оренду. Я працював у місцях, які викликали в мене відразу. У мене завжди не вистачало грошей, не було сил і геть зникла надія. Поки одного дня хтось не сказав мені: «Бобе, ти сам створюєш свою реальність через ті почуття, які переживаєш щодня». Це шокувало мене. Як це я створюю усе це? Я ж не хотів цього. Але це була правда. Я постійно думав про те, чого мені бракує. Я випромінював страх, тривогу, сумніви. А Всесвіт просто повертав мені ще більше того самого. І саме тоді я почав вивчати цю тему. Я повністю занурився в закон вібрації. І зрозумів, що думка – це початок усього. Кожного разу, коли ти думаєш про щось із сильними емоціями, в твоєму мозку активуються клітини. І вони випускають хвилю. Вібрацію. І ця вібрація впливає на поле навколо тебе, те, що багато хто називає Всесвітом або квантовим полем. Неважливо, як це називається. Важливо те, що це працює. І працює постійно. Для кожного. Включно з тобою. Саме тоді моє життя почало змінюватися. Я перестав зосереджуватися на нестачі і почав налаштовуватися на те, що я хотів відчути. Я уявляв життя, яке хотів мати. Я відчував, ніби вже живу цим життям. І почав діяти так, ніби все це вже моє. Спочатку це було схоже на виставу. Але з часом моя частота змінилася. І разом з нею моя реальність. Ти, можливо, запитуєш, але, Бобе, як мені змінити свою вібрацію, якщо все навколо суперечить цьому?
Як мені випромінювати багатство, якщо я весь у боргах? І я відповім тобі, тобі не потрібні гроші вже зараз, щоб відчувати себе так, ніби вони в тебе є, тобі лише потрібно вирішити змінити те, що ти відчуваєш. Бо відчуття – це вібрація. А вібрація – це творення. Почни з малого. Закрий очі. Уяви, як виглядає твоє життя, коли в тебе є більше, ніж достатньо грошей. Уяви, що ти прокидаєшся зранку і можеш сам вирішити, як пройде твій день. Уяви, як ти з радістю оплачуєш рахунки. Уяви подорожі, пожертви, інвестиції, здійснення мрій. Уяви, як ти посміхаєшся без жодного тягаря на серці. А тепер відчуй це. Проживи це, навіть якщо лише одну хвилину. Твоє тіло почне змінюватися. Клітини відреагують. Поле навколо тебе почне перебудовуватися. І ти, навіть не помітивши, почнеш притягувати можливості, які раніше були поза твоїм полем зору. Думаєш, це випадковість? Ні. Це фізика. Коли ти змінюєш свою частоту, реальність, що відповідає цій новій вібрації, приходить до тебе. І зрозумій, це не про те, щоб прикидатися. Це не про обман. Це про тренування твого розуму вібрувати цілеспрямовано. Це про те, щоб свідомо створювати. Це про усвідомлення того, що ти не жертва, ти творець. І зараз я залишаю тобі питання, якщо все, що ти відчуваєш, формує твоє життя, чи справді ти хочеш і надалі відчувати те, що відчуваєш зараз? Якщо ні, зміни це прямо зараз. Бо ти можеш. Бо ти гідний цього. Бо це вже є всередині тебе. Завжди було. Ти коли-небудь помічав, що все, що відбувається зараз у твоєму житті, починалося з образу у твоїй свідомості? Можливо, ти не усвідомлював цього, але саме так усе і сталося. Образ, який ти тримаєш у собі, наповнений емоцією і повторенням, формує твою зовнішню реальність. І коли я кажу «всю реальність», я маю на увазі кожну її частину. Це і твоє здоров'я, і твої стосунки, і твої гроші, усе починається з тебе. Більшість людей вважає, що зміни приходять зовні. Що вони стануть щасливими, коли зароблятимуть більше. Що зможуть розслабитися, коли зникнуть борги. Що відчуватимуть спокій, коли матимуть фінансову стабільність. Але світ влаштований не так. Ніколи не був.
Спочатку ти маєш відчути внутрішню впевненість, побачити процвітання очима розуму, уявити нову картину життя чітко і постійно. Лише тоді вона почне виявлятися у твоїй реальності. Проблема в тому, що майже ніхто не робить цього свідомо. Люди живуть з викривленими образами в голові, образами невдач, відкидання, страху, нестачі. І, не усвідомлюючи цього, щодня підживлюють ці образи. Коли вони дивляться на свій банківський рахунок і кажуть, це ніколи не спрацює. Коли думають, цього місяця я не впораюся. Коли заздрять тим, хто процвітає. Ці образи перетворюються на внутрішні шаблони. А ці шаблони стають їхньою реальністю. Ти можеш запитати, як мені створити новий образ, якщо все навколо суперечить цьому? І я відповім, цей образ не народжується з того, що ти бачиш очима. Він народжується з того, що ти вирішуєш створити у своїй уяві. І ось що найчудовіше, ти маєш силу створити будь-що, не покладаючись на обставини. Насправді, ти повинен створювати його навіть всупереч обставинам. Я пам'ятаю, як уперше сів на старенький диван у зйомній кімнаті на вулиці під назвою Мейпл Вудлейн. У мене не було працівників, не було грошей, не було структури. Але в той день я заплющив очі і сказав, я побудую компанію, яка працюватиме по всьому світу. І знаєш що? Я це записав. Записав так, ніби це вже правда. І щодня я читав цю фразу, як незмінне пророцтво. У той момент я почав жити згідно з образом. Це не була розмита мрія. Я бачив свою компанію, бачив людей, які працюють зі мною, бачив країни, офіси, заповнені семінари. Я бачив себе, як я виступаю перед тисячами людей. І найголовніше, я відчував, що це правда. Навіть якщо навколо не було жодного доказу. Навіть якщо все зовні казало, це безумство. Усередині це було справжнє. І знаєш, що сталося? Через багато десятиліть, коли я вже був у поважному віці та перебував удома, я отримав дзвінок від моєї партнерки Майки. Вона сказала: «Бобе, ми щойно отримали підтвердження, наша компанія тепер присутня в кожній країні світу». У той момент я повернувся в часі. Я згадав той аркуш паперу. Той образ. Ту вібрацію. Те, що почалося як самотня думка, перетворилося на глобальну реальність. Можливо, ти думаєш, що для успіху потрібна удача, зв'язки, капітал або освіта. Але в мене не було нічого з цього.
Єдине, що в мене було, це образ. Образ, який зростав у мені з такою силою, що Всесвіт не мав іншого вибору, окрім як відповісти на нього. А тепер я хочу, щоб ти зупинився і задумався, який образ ти годуєш у своїй свідомості. Коли ти заплющуєш очі, що ти бачиш? Бо якщо все, що з'являється всередині, це прострочені рахунки, борги, обмеження і страх, то саме це ти й будуєш. Немає значення, як часто ти кажеш, що хочеш більшого. Всесвіт реагує на те, що ти відчуваєш як істину, а не на те, що ти просто говориш. Ось чому уява – це одна з наймогутніших розумових здібностей, якими ти володієш. І, на жаль, вона також є однією з найбільш недооцінених. Більшість людей використовують її лише для того, щоб уявляти найгірше. Щоб передбачати катастрофи. Щоб створювати ментальні сцени страху, які навіть не сталися. І коли ти використовуєш уяву проти себе, вона стає невидимим ворогом, що повільно руйнує твоє життя. Але якщо ти використовуєш її з наміром, ціллю і ясністю, вона стає ключем до усвідомленого творення. Кілька років тому, ще до того, як усе кардинально змінилося, моє життя було повністю занурене в борги. Те, що я заробляв, не вистачало навіть на найнеобхідніше. Я покинув навчання, не мав жодної освіти і абсолютно не вірив у себе. Відверто кажучи, я був втіленням поразки. І ось одного разу чоловік на ім'я Рей Стенфорд дав мені книгу під назвою «Думай і багатій». Він сказав мені: уяви собі чітку картину того життя, якого ти прагнеш. Живи в цій уяві. Не зважай на те, що кажуть інші. Неважливо, що в тебе є зараз. Просто бач це чітко. Я так і зробив. І відтоді все почало змінюватися. Тепер я ставлю тобі запитання, чому, на твою думку, ти досі не маєш того, чого насправді хочеш? Ти думаєш, що не заслуговуєш на це? Звісно ж, ні. А може, тобі просто не щастить? Це неправда. Причина набагато простіша: той образ, який ти постійно тримаєш у своїй свідомості про себе і своє життя, не відповідає тому життю, яке ти хочеш прожити. І саме звідси потрібно починати зміни. Вони не починаються із зарплати. Не з уряду. Не з економіки. І точно не з твого начальника. Зміни починаються з твоєї свідомості, з того внутрішнього образу, який ти приймаєш, підсилюєш і відчуваєш як істину. Почни писати. Щодня. Пиши словами життя, яке ти прагнеш мати. Уяви, що ти вже живеш у ньому.
Відчувай це. Випромінюй цю енергію. І дій так, ніби це вже стало твоєю реальністю. Спершу це може здатися дивним, але дуже скоро твоя внутрішня система почне пристосовуватися. І зовнішній світ почне відгукуватися. Тільки ти можеш змінити цей образ у собі. А коли ти зміниш його, усе навколо також зміниться. Ти колись помічав, як багато людей вчаться, тяжко працюють, а все одно все життя борються з грошима. Це здається несправедливим, але насправді це не про справедливість. Це просто брак усвідомлення однієї важливої речі – парадигми. Парадигма – це набір переконань і ментальних шаблонів, які керують понад 90% твоєї поведінки, а отже, і твоїми результатами. Більшість людей із дитинства вчили, що гроші – це тяжко, що їх заробити складно, і що багатство – лише для тих, у кого воно вже є, і ці переконання поступово вкорінюються всередині. Коли ти підсвідомо віриш, що не заслуговуєш на достаток, що ти не та людина, або що це не для мене, Всесвіт відповідає точно, він повертає тобі те, що ти випромінюєш. Я жив це. Мої доходи не покривали навіть базових потреб, я був у боргах і думав, що винен світ. Але проблема була в моїй парадигмі. Я вірив, що життя – це боротьба. І Всесвіт, як завжди слухняний, давав мені ще більше боротьби. Тоді я знову згадав Рея Стенфорда. Він сказав мені: «Боб, усе, що ти переживаєш, це результат того образу, який ти тримаєш у свідомості про себе». Ця фраза вразила мене до глибини душі. Бо це була правда. Я мав змінити внутрішній образ себе самого. Запам'ятай, знань недостатньо. Багато людей читали книги, відвідували семінари, знають, що слід робити, але все одно залишаються з тими ж результатами. Чому? Бо ця інформація залишається на рівні свідомості. Вона не доходить до підсвідомості, де й живе парадигма. А саме підсвідомість випромінює, притягує, створює. Я знав одну жінку, яка чудово це демонструє. Вона була матір'ю-одиначкою, з великою кількістю боргів, і твердо вірила, що жінка сама не може розбагатіти. Але одного дня вона вирішила змінити цю віру. Вона почала писати, візуалізувати, повторювати афірмації, змінювати свої вібрації. Через один рік вона повністю виплатила борги, заснувала онлайн-бізнес і з блиском в очах сказала мені: «Я – живий доказ того, що парадигма – це не вирок». І це абсолютна правда. Наука це підтверджує через нейропластичність, ти можеш змінити нейронні шляхи у своєму мозку. Але для цього потрібні повторення, емоції, чіткість і, найголовніше, тверде рішення.
Тож дозволь мені запитати тебе, у що ти досі віриш про гроші, що насправді підриває твоє життя. Бо поки ці переконання живуть у тобі, результати не зміняться. Але якщо ти по-справжньому вирішиш перепрограмувати себе зсередини, не буде жодних обмежень для того, що ти можеш досягти. Проблема ніколи не була у зовнішньому світі. Вона завжди була у внутрішньому шаблоні. А цей шаблон ти можеш змінити. Є одна істина, що змінює все, тобі не потрібно знати точний шлях, як усе станеться, щоби це сталося. Все, що потрібно, це налаштуватися на правильну частоту. Бо коли ти робиш це, правильні люди, правильні ідеї, правильні ресурси починають з'являтися, наче їх щось притягує до тебе. Але це не магія. Це вібрація. Саме так працює життя. І завжди так працювало, ще задовго до того, як ти дізнався про існування цього принципу. Багато хто питає мене: Бобе, як ти притягував партнерів, можливості, успіх, не маючи освіти, не знаючи нічого про бізнес? І моя відповідь завжди починається з одного слова – частота. Я налаштувався на те, чого прагнув. Я вібрував з упевненістю, що все, що мені потрібно, прийде до мене. І воно прийшло. Наприклад, я зустрів Сенді Галлахер у той момент, коли був достатньо старим, щоб вважати, що найголовніше в моєму житті вже сталося. Вона була висококваліфікованим юристом, фінансовою експерткою, людиною, яку я ніколи б не уявив як партнерку в моїй справі. Але вона з'явилася, захопилася принципами, які я викладав, і занурилася з головою в нашу спільну роботу. А сьогодні вона є генеральною директоркою компанії, яку я мріяв створити ще у 70-ті роки ХХ століття. Це сталося тому, що я тримав у своїй свідомості чіткий образ. Я продовжував вібрувати те, що хотів відчути у своєму житті. І найголовніше, мені не потрібно було контролювати кожну деталь. Я довірився, що якщо я вібрую на правильній частоті, решта стане на свої місця. І саме так воно і сталося. Можливо, ти зараз думаєш, Бобе, але я не знаю нікого, хто міг би мені допомогти. Ніхто мене не підтримує. Все здається занадто складним. Я розумію тебе. Я сам був у такому місці. Але повір, тобі не потрібна зовнішня підтримка, щоб почати. Все, що тобі потрібно, це налаштувати своє внутрішнє. Бо коли ти це робиш, зовнішнє починає відповідати. Припини переконувати інших. Припини чекати, що хтось прийде і врятує тебе. Ти сам притягнеш усе необхідне через свою вібрацію.
Через рішення змінитися зсередини ще до того, як зміниться зовнішній світ. Уяви собі таке: ти слухаєш радіостанцію, де грає сумна, тьмяна, одноманітна музика. Ця станція – частота страху, сумнівів і нестачі. Поки ти налаштований на неї, все, що ти притягуєш, буде відповідати цій вібрації, можливості, які руйнуються, стосунки, що виснажують, неправильні рішення, відчуття неспроможності. Тепер уяви, що ти повертаєш ручку тюнера і переключаєшся на іншу станцію. Станцію сили, ясності, достатку. Музика змінюється. І все навколо починає змінюватися. Ось що відбувається, коли ти змінюєш свою вібрацію. І, можливо, ти цього не усвідомлюєш, але саме дрібні рішення змінюють усе. Знаєш той момент, коли ти думаєш, це надто багато для мене. Ця думка випромінює частоту. Або коли ти бачиш сон про щось, а потім одразу думаєш, це ніколи не станеться. Цей сумнів – це теж вібрація. І Всесвіт не відповідає на твої бажання, він відповідає на твою частоту. Ось чому здатність відчути, що воно вже в тебе є, навіть до того, як воно з'явиться, це навичка, яку потрібно розвивати. Бо саме це й налаштовує тебе на ту реальність, про яку ти мрієш. Коли ти постійно налаштовуєш себе на правильну частоту, усе починає притягуватися до тебе. Це не відбувається як за помахом чарівної палички, а радше як природній потік. Ти починаєш помічати нові ідеї. Потрапляєш на відео, знаходиш книжку, заводиш розмову. З'являється хтось особливий. Надходить несподіване запрошення. Виникає прозріння. З'являється відчуття, що ти на правильному шляху. Ти знаєш, чому більшість людей здаються, так і не досягнувши бажаного. Бо вони все ще перебувають на хвилі сумнівів. Вони починають уявляти краще майбутнє, але стара ментальна програма одразу ж з'являється з питанням, а що, якщо нічого не вийде? І, не усвідомлюючи цього, вони повертаються до старої частоти. І що тоді приходить? Те саме. Ще більше боротьби. Ще більше втоми. Та сама рутина. Але послухай мене зараз уважно, бо це може змінити твоє життя. Сумнів – це отрута, що знищує мрії ще до того, як вони народилися. А віра – це протиотрута, що перетворює думку на реальність. Віра у що? У себе. У процес. У закон.
У Бога. У невидиму силу, яка впорядковує все те, що ти ось-ось переживеш. Тобі не потрібно знати кожен крок наперед. Потрібно просто прийняти рішення. Чітко обрати те, чого ти хочеш. Віддатися цій уяві повністю, навіть коли все навколо показує протилежне. Бо правильна вібрація завжди передує матеріалізації. Якщо ти зараз прагнеш процвітання, хочеш вийти з боргів, з обмежень, з посередності, тоді тобі потрібно почати вібрувати так, наче ти вже все це подолав. Думати, відчувати і діяти так, ніби в тебе вже є вибір, свобода, впевненість. Навіть якщо зараз цього ще немає. Саме це відрізняє творців результатів від тих, хто просто виживає. І якщо я можу залишити тобі одне запрошення, ось воно: спробуй у найближчі дні жити так, ніби твоє нове життя вже почалося. Іди, як людина, яка живе в достатку. Дихай, як той, хто має внутрішній спокій. Говори, як той, хто точно знає свій напрямок. Реагуй, як людина, яка має владу над собою. Бо повторення цього досвіду перепрограмує твою систему. Воно змінить твою вібрацію. А коли твоя вібрація зміниться, усе навколо тебе більше не буде таким, як раніше. Тобі більше не потрібно бігти за речами. Ти маєш стати тією людиною, яка притягує бажане. І все починається з одного простого рішення – змінити частоту. І дозволити Всесвіту зробити все інше. Ти не притягуєш те, чого хочеш. Ти притягуєш те, ким ти є, а те, ким ти є, напряму залежить від частоти, на якій ти вібруєш. Коли ти це усвідомлюєш, усе змінюється. Бо ти перестаєш намагатися змінити зовнішній світ і починаєш змінювати свій внутрішній. І це переломний момент. Тепер, коли ти зрозумів, як твоя вібрація створює твою реальність, настав час іти далі. Наступне відео, що з'явилося на екрані, допоможе тобі піднятися ще на один щабель у твоїй еволюції мудрості. Це ще один важливий елемент у цій мозаїці особистої трансформації. Клікни та йди зі мною. Бо разом ми зробимо ще один крок до твоєї найкращої версії. Все, що від тебе потрібно, це бути готовим сьогодні стати хоча б на 1% кращим, ніж учора. Щиро дякую, що був зі мною, чекаю тебе у наступному відео.